Друзі, привіт! Збройні Сили України продовжують працювати на півдні. Досить активні дії були вчора і сьогодні вночі. Вдалося просунутися ближче до Херсона, вдалося зайняти позиції ворога. Наступ, щоб ви розуміли, був схожий на той, який часто демонструють у фільмах. Наші хлопці йшли через поле, фактично під прикриттям танків, з обстрілами з неба, з безпілотників росіяни намагалися скидати вибухові пристрої. Вдалася перша стадія операції, вдалося дещо просунутися, але ви повинні розуміти, що цей наступ не означає, що буквально протягом цього тижня Збройні Сили України звільнять Херсон. Ця операція може продовжуватися кілька місяців. Так само Збройні Сили України продовжили працювати високоточно по переправах. Була ліквідована одна з переправ через Дніпро ворога. Також працювали по тилових складах ворога. Знову ж таки, Мелітополь, Нова Каховка, Південь, Чаплинка. Збройні Сили України продовжують операцію на півдні. Кінцева мета – звільнення міста Херсон. І Збройні Сили України роблять максимум, щоб виконати цю мету до кінця цього року. Слава Україні!